Ляжте зручно. Дозвольте тілу знайти свою природну форму, таку, яка нічого не вимагає. Руки вільно лежать вздовж тіла, долоні відкриті до неба, очі заплющені. Зробіть глибокий вдих і повільний м'який видих. Ще один вдих, щоб відчути життя всередині. І видих, щоб дозволити йому текти повільно. Відчуйте, як тіло поступово розчиняється в просторі, як ніби межі між вами і землею зникають. Земля приймає вас. Вона тримає вас ніжно, без зусиль, без умов. Кожен вдих – це новий початок, а кожен видих – м'яке звільнення. Прислухайтесь до свого дихання. Це як шепіт хвиль, що торкаються берега вашої свідомості. Нічого не потрібно робити, лише бути. Перенесіть увагу до тіла. Воно дихає саме. Воно мудріше, ніж здається. Відчуйте стопи. Вони ніби пускають коріння в спокій. Відчуйте, як розслаблення піднімається вище, до литок, колін, стегон. Усе стає м'яким, легким, справжнім. Живіт дихає вільно. З кожним видихом він стає теплішим. Грудна клітина підіймається і опускається, як хвиля життя, що не зупиняється. Розслабте плечі, відчуйте шию, обличчя, губи, повіки. Відчуйте, як навіть думки сповільняються, мов осіннє листя, що повільно падає в тишу.
І в цій тиші ви, без ролей, без назв, без маю, треба чи повинен. Є тільки дихання, тіло і ви, як чисте відчуття життя. Прислухайтесь до себе з ніжністю, як до близької людини, яку нарешті почули. Можливо, щось болить, щось напружене або невідоме. Просто обгорніть це увагою. Не відвертайтесь, бо навіть у напрузі є частинка вас, яка прагне любові. З кожним вдихом відчуйте, як ви приймаєте себе повністю, а з кожним видихом відпускаєте усе, що тягне вас на дно. Скажіть собі подумки: я є, і цього достатньо. Усередині вас світло, не яскраве, не осліплююче, а м'яке і тепле. Воно завжди було там, навіть коли ви про нього забували. Воно – ваша сутність, ваша правда, ваш спокій. Пробудіть у собі це світло. Дозвольте йому наповнити груди, розлитись по руках, по животу, ногах, пальцях, по всьому тілу. Ви не фрагменти, ви цілісність, ви дім для себе. Відчуйте цей простір, де не потрібно нічого досягати, де ви просто є. Зробіть трохи глибший вдих, повільний видих. Порухайте пальцями руки, ніг, відчуйте поверхню під собою і відкрийте очі. Світ той самий, але ви вже інші, трохи м'якші, трохи ближче до себе.